Свято Новий рік — це свято особливе, тому що в цей рік ми всі хочемо казки. Ми знаємо, що Дід Мороз приносить подарунки, то я хотів би, щоб для України він приніс найбільший подарунок, щоб саме швидше, значить, став спокій в державі. Це перше. Друге, щоб чим пошвидше всі політичні сили сіли за круглий стіл переговорів і так виважено, розумно розробили стратегію розвитку України на майбутнє. І по-третє, щоб, не дивлячись на ті надходження, які від інших країн йдуть в державу, щоб Дід Мороз зробив так, щоб держава стала самодостатньою, щоб ми ні до кого не йшли з протягнутою рукою. А потенціал у нас дуже великий. Саме головне надбання, що у нас дуже розумні, дуже порядні, дуже працьовиті люди. І я побажав би всім, щоб, скажімо так, було надалі. Дорогі жашківчани, шановні земляки, щиро вітаю вас із новим 2014 роком, із святом Різдва Христового. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам щастя. Ці свята відкривають душу, відкривають серце для добра, для тепла і для бажання допомогти людям, допомогти один одному. Здоров'я вам, наснаги, статків, щасливого Нового року і щасливого Різдва.